29 вересня до нас о 12 годині до нас надійшла інформація від метеослужби про можливе погіршення погодних умов, яке передбачається на 30 вересня. Відповідно, наші комунальні служби були переведені в посилений режим роботи, і балансоутримувач зливової каналізації приступив до попереднього його очищення. Тому ми підготували зливову мережу для очікуваної зливи. Відповідно, 30-го в 12 годині розпочався посилений дощ. Наші бригади приступили до виконання завдань безпосередньо по очищенню зливоприймачів і забезпечення відводу зливової води. Відповідно, за інформацією метеослужби, за 30 вересня випало 94 мм опадів. При місячній нормі вересня 42 мм опадів. Тобто ми бачимо, що за одну добу у нас випало більше 2,2 рази кількості опадів. Відповідно, зливова мережа просто не витримала такої нагрузки і, відповідно, ми бачили потоплення. Хочу звернути увагу, що всі дренажні насосні станції у нас працювали в штатному режимі, вони забезпечені відповідно генераторами для того, щоб у разі відключення електроенергії, яке у нас відбулося на газовому провулку, перейшла на роботу від генератора. Тому з урахуванням тих обставин, які сталися з відключенням КНС 16, ми маємо і бачимо це те, що пересип у нас затоплено, а саме Чорноморського козацтва і Отамана Головатого. Станом на 10:00 ми отримали від Інфоксводоканала запит на те, щоб ми надали їм допомогу в потужному генераторі, який ми їм успішно надали, і в 12:10 ми заживили насосну станцію і відповідно розпочали роботу. За попередніми підрахунками фахівців Інфоксводоканала, для того, щоб викачати такий об'єм води, необхідно близько 5 годин. На тепер насос працює в штатному режимі і відповідно здійснює відкачку. Хочу ще раз звернути увагу, що у зв'язку з тим, що випала двохмісячна норма опадів, зливова каналізація просто фізично не змогла сприйняти таку кількість води. Тому і ми стали свідками того, що відбувалося в місті. Це не може бути одеська історія, це світова, і навіть в нас є досвіди і столиці ми недавно бачили декілька тижнів назад, що там були підтоплення. Це залежить від того, що змінюється клімат, що відбуваються залпові зливи, і з цього виходить те, що ми бачимо. Ми минулому році, ми здається, якщо не помиляюсь, були затоплення в Австрії, ми дивилися, в Румунії ми бачили. Тобто це Міська мережа не розрахована на такі кількості опадів, які здійснюються одномоментно, зливові, об'ємні такі дощі. Тому із-за цього і виходить та ситуація. Звертаю увагу на те, що міська влада постійно комунікує і виставляє в себе на сайтах інформацію стосовно негоди, яка передбачається, стосовно дій при негоді громадян, мешканців та гостей міста, які знаходяться на вулиці. Тому закликаємо наших мешканців та гостей нашого міста, що у разі виникнення таких от аварійних обставин керуватися тими рекомендаціями, які ми надаємо, ну і відповідно керуватися головне здоровим глуздом для того, щоб не потрапляти в аварійні ситуації.